Слава Ісусу Христу! Починається завтра березень і перша п'ятниця місяця, а ми з вами тут зібралися на цій службі Божій, щоби після неї чувати разом з Ісусом Христом принаймні одну годину. Бо так Він сказав, що найменше одну годину попробуйте ви чувати зі мною і переживати біль і страждання, які Ісус Христос переніс з любові, бо хотів людині, кожній людині дати спасіння і вічне життя. І заповідав Він, щоб ми з вами зосереджували свою увагу на тому, що важливіше. Бо дуже часто людина справді носиться сама зі собою, зі своїми питаннями і проблемами, так ніби вона була головною у цьому житті. Але насправді ми мало чого вирішуємо у нашому житті і в цьому всесвіті. Є той, який все вирішує, в тому числі, який нам дає смисл для нашого життя і нам дає основу для нашого щастя, Господь Бог. І тому принцип духовного життя, дорогі сестри і браття, полягає ось у чому. Менше уваги звертати на себе, на свої недоліки і проблеми, більше уваги звертати на Ісуса Христа, на Його досконалості. В тому смислі Ісус Христос каже, яка користь людині, коли світ цілий здобуде, а життя своє занапастить. Що може людина дати взамін за свою душу, за своє життя? Питання риторичне, тому що людина нічого не може дати взамін, тому що коли втрачає своє життя чи душу, то тоді втрачає і все ж інше, що могла би мати. І ось, роздумуючи про набоженство першої п'ятниці, ми звертаємо нашу увагу на дуже важливий заповіт Ісуса Христа, який Він пов'язав з цією побожністю. Він каже, що треба молитися і навіть пожертвувати службу Божу святе причастя в намірі, щоби переблагати Бога, попросити вибачення за гріхи наші і за гріхи цілого світу.
І не думати, захоплюватися тим, що ми можемо отримати, а більше звертати увагу на те, як Бог дивиться на нас і як Його серце переживає оті всі манівці, якими людина ходить у своєму житті і що ми називаємо гріхом. Дорогі сестри і браті, люди дуже часто перенаголошують значення гріха у тому смислі, що вони лишень про гріхи думають, з гріхом борються, за гріх переживають, і з гріха хочуть звільнитися, і впадають у відчай, що не звільнилися ще з гріха. А є ще інше. Дуже сильно переживають, що гріх у нашому суспільстві, що інші люди грішать. Часто переживають і критикують інших людей за їхні гріхи і суспільство за гріхи суспільні. Тим часом, коли Ісус Христос каже попросити вибачення, Він не пропонує нам із вами йти і змінити зараз суспільство, законодавство і примусити людей, щоб вони ходили по струночці і виконували повністю всі Божі закони ось відразу, і тоді, мовляв, настане щастя. Дивіться, що каже Христос. Ви задумайтеся, якою ціною ви викуплені, і співстраждайте зі мною, і попросіть вибачення за гріх, і моліться за грішників. І ніде він не каже, а тепер підіть і грішників покарайте, і грішників принижуйте, і розказуйте їм, як вони важко помиляються. Цього Христос не каже. Навпаки, ми зібралися в цьому храмі тоді, коли багато людей грішать навколо нас. Христос каже навіть більше, каже, за ваші гріхи перепросіть Господа Бога і за гріхи цілого світу. Бо і ми зібралися тут не такі аж надто праведні, яким би не треба було покаяння. І ось, дорогі сестри і браття, насамперед ми дивимося на власне наше серце.
І дивимося ми, яка є причина того, що людина йде на манівці і грішить. І дуже часто причиною гріха є віддалення від Бога у нашому серці, коли Бог у серці не присутній. Можливо, я згадаю приклади, які вже згадував на якихось реколекціях або науках. Тому що в одному місті була одна особа, яка була ревнительку-керівничкою такої мирянської молитовної групи, організації. Вона вже досягла поважного віку, не такого похилого, поважного. Вона, здається, багато читала, мала різні молитовники, збирала своїх оцих людей, які належали до цієї самої молитовної групи, і вони молилися довго. Вона завжди знаходила нові форми молитви, нові молитви. Також вона організовувала прощі, вони їздили на прощі. Вони часто сповідалися і причащалися. І здавалося, що все гаразд у її житті. І вона дуже часто клеймила, засуджувала грішників і гріх, який діється у нашому суспільстві. І ось сталося одного разу, що вже доросла її донька, але не одружена, завагітніла. І що було робити? Вона не одружена. І ця побожна особа бере свою доньку і йде до лікарні робити те, що називають еуфемізмом переривання вагітності. А побожна до церкви ходить, сповідається, причащається. І коли їй сказали: шановна, це не можна, це важкий гріх. І то не тільки для того, хто це виконує, а для всіх, які беруть в тому участь. І для того чоловіка, який не зупинив і дав гроші, і для мами, і для тата, і для лікаря, який це робить, і для медсестри, яка поскладала той інструмент, і для тебе, як мами. А вона каже: отче, та я знаю, що то гріх, ну але що робити? Що ж люди скажуть?
І коли опинилася вона в такій ситуації, де треба було вирішитися, прийняти рішення за Христа, вона більше подумала про себе і про людей. А чому більше подумала про себе і про людей? А тому більше подумала, що замало ще Христа знала і йому довіряла. І тепер подивімося, ми можемо бути впевнені в собі, але якщо ти опинишся у важкій ситуації, що зробиш? І чи ми маємо цю впевненість, що ми сміливо станемо на бік Христа у важкій ситуації? Дорогі сестри і браття, це не є проблема для Христа, бо Він знає, що ми можемо відпасти від Нього. Але Він нас чекає, що коли ми Його покинули і це усвідомили, що ми навернемося і скажемо «прости». Тому що Христос радо гріхи прощає. І навіть Він не очікує, що ми відразу виправимося. Бо людина виправляється не власною силою чи впертістю. Людина може виправитися лише одним Божою ласкою, благодаттю Господньою, яка приходить до нашого серця. Каже апостол, віра є зі слухання. І тому так важливо відкривати свій слух, свій розум, своє серце для того, щоб Слово Боже нас заповнювало і нас перемінювало із середини. І тому, дорогі сестри і браття, для нас тепер покликання і завдання. Бачимо не так змінювати весь світ, а точно вже не розчаровуватися і не падати у відчай, що чиниться неправда і гріх. Звичайно, з політичної точки зору ми можемо критикувати, тому що в політичному житті України звільнили головнокомандувача, якому багато хто довіряв. І ми можемо це критикувати і сказати, чому ми критикуємо, чому ми вважаємо, що це зроблено неправильно. Але знаєте, що в нашому народі часто присутнє? Ненависть. Люди замість того, щоби розумно підійти до цього питання, плекають ненависть, злобу, обурення. Так ніби Христа не існувало, так ніби Господь Бог не тримає все це в своїх руках.
Бо ми можемо розуміти, як політично правильно діяти. Або, наприклад, що сказати, які зауваження місцевій владі, що вона неправильно робить. А навіть зробити зауваження своїм домашнім. Але часто замість того, щоб це було зауваження на збудування, воно буває сповнене ненависті і злоби. Ось де є наша проблема. І тому Христос каже, а ви, коли будете молитися у цю годину святу, попросіть Бога прощення за власні гріхи. Таку злобу плекають і інші люди. Сьогодні багато людей дуже сильно переживають, як ми зможемо побудувати здорове суспільство і Україну, адже на нас наступає нетрадиційна орієнтація. То діти малі в школі про це говорять. Я завжди собі думаю, а який механізм руйнування України через те, що наступає? Чи часом не більше руйнують Україну ті, які крадуть із бюджету, але не лише ті. Ті, які крадуть одні в одних, обманюють, які в їдальні не додають їжі, які в магазині підставляють протерміновані продукти, а багато інших різноманітних проблем є у нашому суспільстві. І тепер дивіться, дорогі сестри і браття, чи нам вдасться просто через обурення і ненависть це виправити? І скільки вже того обурення і тієї ненависті було в Україні, а ми не можемо цього виправити, ще не виправилося. А чому? Та тому що для того, щоб прогнати темряву, не вистачить на неї обурюватися. Для того, щоб прогнати темряву, необхідно світити світло.
Ніхто не б'є темряву, щоби її не було. Світять світло. І чим більше світла там, де ми перебуваємо, тим менше темряви. І тому Христос закликає нас світити нашим світлом. Безглузду ненависть і обурення, щоби проганяти, то не постійно мучитися, ой, я ще там зрішила, я ще там. Ой, чому я не можу виправитися зі своїх гріхів? Ну, доки воно буде, оце самокартання. Так темрява не проганяється. Темрява проганяється так, що світиться світло, а Христос каже, я світло для світу. І тому світити світло у своєму серці – це найважливіше завдання, яке стоїть перед нами. А воно світиться через Слово і через святі тайни. Не лише через святі тайни, не через багато різноманітних молитов і безчисленні прохання до Господа Бога, щоб Він зробив те, що ми хочемо. Це світло світиться від того, що ми відкриваємо своє серце і ми починаємо розуміти, як Бог, Ісус Христос, влаштував наше життя, до чого Він нам покликав і що Він нам уже дав. Спасіння дав, радість дав, дав нам такий дар, що ми належимо до Його великої родини. З цього зроджується радість і впевненість у Христі, а з впевненості у Христі зроджується впевненість у житті. Тоді ми можемо перед іншими сказати, і ми зможемо вибрати слушний час і слушний спосіб, щоби зробити зауваження дома на збудування, а не на зруйнування. Ми зможемо правильно оцінити дії місцевої влади і подивитися, що нам можна зробити, а не просто людей розчарувати. Зрештою, на будь-якому рівні ми зможемо на себе впливати ласкою Божою і на інших. І цьому ця свята година. Щоб ми зрозуміли, якою ціною ми викуплені, і щоб ми зрозуміли, що наше завдання ось яке.
Звільнитися з гріха через покаяння, пам'ятаючи, що ми завжди можемо наново впасти. Але не це має бути проблема. Маємо завжди розуміти, що ми впали, тому що були задалеко від Ісуса Христа і замало Його знали. І тоді навертатися. Навертатися – це не вперто себе заставив, все більше грішити не буду. Чекай. Навертатися – це означає міняти своє ставлення до Ісуса Христа. Щоби самостійно багато читати, вчитися, запам'ятовувати, практикувати, звикати до Божого Слова. І чим більше воно в нашому серці, тим ласка Божа у нас діяльніша. Дорогі сестри і браття, нехай ця година буде для нас таким підбадьоренням, щоби ми пам'ятали, ми маємо проганяти зло, темряву зла із наших сердець, із наших душ. Насамперед покаянням перепросити Ісуса Христа за всі гріхи, які ми самі зробили. І за всі гріхи світу перепросити Його. А друге – світити світло Христового Євангелія в наших серцях, щоб воно світило всім іншим людям. Слава Ісусу Христу!